Привіт всім! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачне м'ясо з курячих бедерець. З бедерець я косточку видалила. Отак цілі пооставляла, тільки без косточки, добавила сіль, паприку, перчик і поклала обсмажуватись на пательні до готовності. Поки м'ясо обсмажуємо, приготуємо салатик, натираємо на дрібній терці моркву сиру, сирий бурячок теж на дрібній терці, пошинкували капусту, додали десертну ложку майонезу, все вимішали, посипали горішками, кунжутом і салатик готовий. Далі будемо готувати м'ясо. М'ясо підсмажилось, виймаємо з пательні. Додаємо в пательню 2 ложки муки і обсмажуємо. Робимо так, як на відео. Солим, перчим, додаємо куркуми і сухий часник. Можна сирий додати. Перемішуємо, вливаємо 100 мг сметанки 12%. Обсмажуємо 2 минутки, додаємо воду, мішаємо, щоб розійшлася мука. Ще чуть-чуть підсолюємо, викладаю м'ясо підсмажене, перевертаю на пательні, 5 хвилин і страва готова. Можна подавати. Аромати неймовірні, смачного. Приготуйте, вам сподобається.